Апарат міостимуляції та ударно-волнової терапії М-шок використовується для відновлення м'язів та інервації при різних пошкодженнях спини, шиї, попереку, стопи, колінних суглобів та саме рука.
В результате осколочного ранения у меня перестал работать нерв. И с помощью этого прибора потихонечку-потихонечку восстанавливается движение пальцев ног и стопы, так как до этого я вообще никак не мог ею управлять. От всей души благодарю того человека, который этот прибор нам подарил.
Даний апарат подарувала мати полеглого героя нашого побратима. Надіюся, цей апарат допоможе ще не одній людині відновитися, стати в стрій. Це дуже зворушливо, дуже дякуємо.
Здоровья. Чем смогу, я еще буду помогать. На этом моя помощь не закончилась. Слава Украине! А вам, ребята, тоже спасибо.